Вже третій день поспіль у Прилуках вирує театральне життя. Корабель під назвою «МрійДім» впевнено доплив до екватора. Сцени навчальних закладів різних рівнів давно не бачили такого напливу служителів Мельпомени. 6 квітня Прилуцький агроколедж приймав голову журі фестивалю народного артиста України Богдана BENYUK та студентів університету імені Карпенка Карого. Присутні змогли побачити іншого BENYUK. Він не лише неперевершений майстер гумору, а й лірик. Розкрита ним материнська тема змусила кожного замислитися. Дехто навіть не намагався приховати емоції. Далі великий театр. Студенти, яких навчає Богдан BENYUK, грали в Винниченка. «Малорос-європеєць», написаний 100 років тому, підкорив актуальністю. Тема поваги до рідної мови, до традицій свого народу знайшла підтримку в залі.
Те, що сталося в Прилуках, це неймовірний є момент істини, класний, коли фестиваль живе, не дивлячись ні на ніякі перешкоди. І це життя наше, нікуди ти від цього не дінешся. Позитив, а позитив рятує все. І коли стаються якісь негаразди, а ти позитивно їх переходиш, то все стається добре. І тому то прилучани, ви молодці, ви є неймовірно позитивні, класні люди. І тим паче, що місто ваше – це енергетичне серце України. Це дуже є важливо. І сюди приїжджаєш, відпочиваєш разом з вами. Дай вам Боже много літ.